Всім привіт! Мене звати Євген, і це канал Ukralien. Зараз я записую терміновий випуск відносно новини, яка шириться інтернетом, відносно того, що Міністерство закордонних справ України з 23 квітня, а сьогодні 22 квітня, тобто завтрашнього дня, припиняє усі консульські дії відносно чоловіків, які знаходяться за кордоном. Єдина консульська дія, яку вони дозволяють робити, це якщо вам потрібно посвідчення для того, щоб повернутися назад в Україну. Мені здається, якщо чесно, що це було одразу зроблено навмисно, тому що у законі про мобілізацію такої заборони немає. Але що зробило Міністерство закордонних справ України? Воно зробило запит відносно того, що вони не розуміють, як трактувати цей закон, і тому поки вони не отримують трактовку або пояснення відносно цього закону, то до того часу вони припиняють всі ці консульські дії для того, щоб не порушувати закон, якщо вони будуть робити щось не так. Якось не дуже добре звучить, правда? Я з вами дуже згодний. Який взагалі план для вас, чоловіків, або для сімей, які знаходяться у Канаді? Тому що я знаю інформацію, яка шириться тут Канадою, тому що я проживаю саме тут зараз. Для отримання піару ви повинні надати непросрочений закордонний паспорт. Тобто, якщо у вас закордонний паспорт скоро просрочиться, то ви не зможете податися на піар. І це вже дуже велика проблема. Тобто, якщо ви планували податися на піар, то ви ж це зробити не зможете. Але якщо ви, наприклад, отримали піар, то ваша наступна дія – це отримати Citizenship of Canada, тобто громадянство Канади. Громадянство Канади отримати трошки легше, тому що якщо у вас є піар-картка, зараз, по крайній, ну, наразі, інформація на офіційному сайті держави значиться, що вам потрібен valid or expiry passport or travel passport, тобто вам потрібен валідний або вже просрочений, і написано паспорт або закордонний паспорт, тобто ви можете надати і звичайний паспорт, якщо він у вас перекладений, або просто вам потрібно буде його перекласти. Тому не все так погано. Тобто перша мета, якщо у вас скоро буде просрочуватися паспорт, це якимось чином швидше податися і отримати піар. Тобто піар буде вашим ключиком для того, щоб ви потім мали змогу отримати громадянство. Коли ви отримали піар, і у вас, наприклад, travel паспорт, ваш закордонний паспорт, він просрочений, то що далі робити? Для того, щоб далі щось зробити, наприклад, ви хочете кудись поїхати за кордон, а Ваш паспорт просрочений, але ви отримали піар-картку, ви можете поїхати за кордон. Тобто є деякі країни, які дозволяють виїжджати або приїжджати по саме піар-картці. Один із самих популярних курортів саме канадійців — це Мексика, тобто в Мексику ви можете поїхати по піар-картці. Також я прикладаю тут список країн, в які інші країни ви можете поїхати, якщо ви хочете кудись поїхати саме відпочити. Але ситуація, якщо чесно, стає все складнішою в загальному. І що далі придумає Україна для того, щоб повертати своїх людей назад в Україну, ну, поки що навіть дуже важко уявити. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть свої сім'ї. Сподіваюся, що все буде добре. Хай вам щастить. Підписуйтеся на канал Ukralien, ставте лайки, вподобайки. Гарного вам дня!